Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на заключному матчі першого туру нового зимового сезону Street Football Challenge Kyiv. І до вашої уваги протистояння за участю Business Club та TeenFest. Дуже цікавий поєдинок. Це дивізіон Silver, другий за статусом дивізіону. До речі, у нас уже другий фол з боку TeenFest. Так стрімко розпочинають команди в плані порушень правил, передусім саме номінальні гості. Ну і зрештою, давайте все ж таки зі складами будемо знайомитися.
Зараз момент, і можна забивати, що, власне, і робить Бізнес Клаб. Швидкий гол. Забиває Коваль. Коваль відзначається на уже другій хвилині. Так от, переходимо до складу номінальних господарів. Бізнес Клаб. Команда у червоних кольорах. Отож, шостий номер Василь Губаш, сьомий Євген Задорожній, 22-й Денис Осіпенко, 17-й Юрій Пословський, 77-й Олексій Чечель, 66-й Володимир Палій, 25-й Денис Штогрін і номер 9 – це Олексій Коваль, автор голу у складі Бізнес Клаб. Ну а щодо Тінфест, команда у синіх маніжках, і склад команди наступним чином виглядає. Перший номер Максим Моргуліс. Зараз ще одна небезпечна атака. Виходить з воріт голкіпер і рятує ситуацію у цьому епізоді Максим Моргуліс. А от іще один шанс. Так, яке рішення арбітра? Так, в стійку м'яч влучає. Саме в стійку, голу там не було. Такий досить динамічний епізод, в якому важко було розібратися. А тепер до складу Тінфест. Польові футболісти: 33-й Микита Глушко, 9-й Денис Козлов, 13-й Артур Науменко, 17-й Данило Носик, 12-й Станіслав Славінський, номер 7 Андрій Щербина, 95-й Дмитро Янчук та 10-й Дмитро Калуга. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Ну і зрештою, тепер уже маємо повне право зосереджуватися безпосередньо на грі. Ще одне порушення правил у нашому матчі. Тепер уже перший фол у пасиві Бізнес Клаб. А ось іще один шанс, можна подвоювати рахунок, подвоювати свою перевагу. І, власне, це і робить Юрій Пословський. Отож, не минуло в нас і 5 хвилин, як рахунок уже стає 2-0 на користь Бізнес Клаб. Я особисто очікував більш рівної гри, але Бізнес Клаб просто змітає свого суперника і маємо те, що маємо. Зараз потрібен, певно, час, щоб оговтатися футболістам Тінфест.
Падіння. Але фол був у цій ситуації і, власне кажучи, фол саме з боку Бізнес Клаб. На мить навіть самі футболісти Тінфест не зрозуміло, що відбувається, адже там була гра рукою, але при цьому також варто сказати, що дещо раніше був поштовх у спину на адресу футболіста Тінфест і, відповідно, арбітр спершу фол з боку Бізнес Клаб зафіксував, уже далі була гра рукою, яка не мала такого значення. І невдалий розіграш стандарту з боку футболістів у синіх маніжках. Порушення правил у цій ситуації. Черговий фол. До речі, вже третій у пасиві Бізнес Клаб. Фолів дуже багато на старті цього двобою. Три у Бізнес Клаб, два у Тінфест. Славінський. Невдалий удар. Високо намагаються зустрічати і пресингувати свого суперника футболісти Тінфест. Але тут Славінський на своїй половині поля все ж таки зумів нейтралізувати небезпеку. А тим часом уже четвертий фол від Бізнес Клаб. 4-2. Контролюють м'яч на чужій половині поля футболісти Тінфест, і Славінський пробиває. Але на місці голкіпер Бізнес Клаб, який без проблем впорався із цим ударом. М'яч виходить за межі поля і саме від Дениса Козлова вважає арбітр, хоча гравець Тінфест явно не погоджується з таким рішенням.
А вдається відбитися Бізнес-клаб, щоправда, недалеко. І на Дениса Козлова була ця передача. Звісно ж, тут тільки дарма до м'яча доторкнувся Дмитро Калуга, що, власне, лише дезорієнтувало самого Дениса Козлова. Олексій Коваль. Коваль заробляє кутовий для своєї команди. Уже ледь дотягувався він до м'яча, ледь його наздоганяв, але в підсумку таки вдалося йому це зробити. І контратака. Удар у дальній кут, добивання! І двічі поспіль рятує свою команду голкіпер Бізнес Клаб. Ось це вищий пілотаж насправді. Хай клас від голкіпера Бізнес Клаб. А вдається відбитися червоним, щоправда, недалеко. В останні хвилини Тінфест от починає врешті-решт приходити до тями. Після двох швидких пропущених м'ячів команда починає виглядати такою, як ми звикли її бачити. Тінфест, нагадаю, у попередньому сезоні виступав у дивізіоні бронз, і команда там до останнього боролася за чемпіонство. Якщо я правильно пригадую, навіть рівна кількість балів була у Тінфест та PM United, двох колективів, які билися за золото, але за рахунок додаткових показників, а саме завдяки кращій різниці забитих та пропущених, саме PM United став чемпіоном, а Тінфест змушений був задовольнятися сріблом. І тепер команда вже у цьому сезоні вирішила піти на підвищення у другий за рангом дивізіон, у Лігу Сілвер. І поглянемо, як Тінфест зуміє себе проявити. Бізнес-клаб брав невеличку паузу. Влітку, пригадую, команда виступала на нашому турнірі. Щоправда, тоді дещо іншим був і склад, і кадрове наповнення. Незмінним залишався лише сам тренер цього колективу Євген Задорожній. І тоді команда виступала у четвертому за рангом дивізіоні, а тепер, от, підсилившись після паузи на осінній сезон, Бізнес-клаб повертається. Жовту картку тим часом отримує Микита Глушко. А заміна, здається, неправильно була виконана, так? І саме за це і було показано гірчичник.
Отож, можна продовжувати поєдинок. Більше половини тайму команди зіграли. 2-0 Бізнес-клаб попереду після того стартового ривка спурту, який вдався червоним. Зараз уже ініціатива перейшла до Тінфест. Щоправда, витиснути хоча б один гол поки що не вдається номінальним гостям. Моменти для цього були. Уже достатню кількість разів рятував свою команду і голкіпер Бізнес-клаб. Пословський. Знову Пословський з м'ячем. Хороша комбінація. Пословський. Удар по воротах відбувається і забиває таки Тінфест. 25-й номер.
Не Тінфест, а бізнес.
А, даруйте, звісно ж, Бізнес-клаб забиває третій гол. 3-0. Денис Штогрин. Він відзначається голом. Коли здалося, що момент уже було втрачено. Коли здалося, що вже втратив можливість Пословський, невдало зупинивши м'яч, як Штогрин підібрав. І, здається, для самого голкіпера Тінфест, для Максима Моргуліса, це стало серйозною несподіванкою. Пословський віддає передачу на партнера, підключає він Осипенка. Передача на дальню, Коваль! 4-0. 4-0 на користь Бізнес Клаб. Так, дубль оформлює Коваль. А Осипенко відзначається першою результативною дією за сьогодні.
Ми в Соломенську?
Випускає м'яч за межі поля Данило Носік. І підключається до атаки вже й голкіпер Бізнес Клаб. Чому б і ні? За рахунку 4-0. Насправді то зараз іще один момент, але Чечель пробиває над поперечиною. Так, якби рахунок став уже 5-0, то насправді все вже стало би зрозуміло у цьому матчі. По факту можна було би вже завершувати цей поєдинок і спокійно їхати дивитися фінал чемпіонату світу у Катарі. Аргентина-Франція. Але поки що 4-0 і, можливо, якісь ілюзорні надії ще залишаються на певну інтригу у цьому матчі. Тим більше, що Тінфест Після двох швидких пропущених м'ячів неначе прийшов до тями, але потім знову вистрілили дуплетом футболісти Бізнес Клаб в інтервалі однієї хвилини, забивши двічі, і в підсумку за такого результату вже важко сподіватися на якийсь камбек Тінфест, але в будь-якому разі суперник тим часом вп'яте правила порушує, грати ще достатньо часу. Приблизно 4 хвилини до кінця першої половини зустрічі, тому, можливо, саме в такій можливості заробити 10-метровий, а то й не один, і криється певний шанс для команди у синіх маніжках. Славінський. Не вдається замкнути цю передачу футболісту Тінфест. Високо зустрічають свого суперника футболісти Тінфест. А тут Моргуліс виходить, Чечель на другому поверсі бореться. Певна така паніка виникла поблизу штрафного майданчика Тінфест, але все обійшлося. Принаймні поки що. А для команди у синіх маніжках. Губаш на партнера зіграв. Славінський. Невдалий пас на Калугу.
Ще один удар відбувається. Моргуліс на місці. Триває боротьба поблизу бокової лінії. Пословський. Нікуди він не поспішає. І в цій ситуації вже не зумів завдати удару Коваль. У нас тим часом уже останні миттєвості в першому таймі тривають. 4-0. Дуже впевнена перевага на боці Бізнес Клаб. Начебто не сказати, що настільки відчутно поступаються своєму супернику гравці у синіх маніжках, але на відміну від Бізнес Клаб футболісти Тінфест не зуміли реалізувати жодного зі своїх моментів, а їх було достатньо. І, в принципі, можливо, більш справедливим рахунком була би перевага Бізнес Клаб в 2 голи. Ну, максимум в 3, але в 4 це насправді забагато. Але попереду ще цілий другий тайм залишається, тому хто зна, можливо, ми з вами станемо свідками великого камбеку, а можливо і п'ятого голу від Бізнес Клаб. Не зумів Осіпенко реалізувати вихід віч-навіч із Максимом Моргулісом. Так, і зараз остання атака вже від Тінфест у першому таймі. Козлов у центр зміщується. М'яч виходить за межі поля. І зараз аут на своїй половині поля розігрує Бізнес Клаб. І на цьому все. Перший тайм завершено. 4-0. Бізнес Клаб попереду.